Леся Воронина «Таємне товариство ботанів, або Екстрим на горі Підстава». 2012 року книжки Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» і «Таємне товариство брехунів» перемогли у конкурсі «Дитяча книга року BBC». На світі є люди, котрі не уявляють свого життя без драйву. От і герой нової фантастичної повісті Лесі Ворониної «Таємне товариство ботанів» миттєво відгукується на запрошення взяти участь в екстремальних пригодах, що відбуваються на горі з дивною назвою Підстава. Адже після неймовірних подій, які довелося пережити Климові Джурі, рятуючи людство від хижих прибульців синьомордів, він, здається, назавжди позбувся страху і готовий сторчголов кинутися у вир найнебезпечніших випробувань. Хіба ж хлопець міг запідозрити, що листа із запрошенням йому присилали не його побратими з таємного товариства боягузів Жук і Заєць, а в таборі «Екстремал» його підстерігає пастка? Що ж насправді відбувається на вершечку Підстави? Невже синьоморди залишили на землі всі свої секретні бази? І врешті, що заховано у місцях сили серед прадавніх кам'яних мегалітів кромлехів? Цікаво? Тоді читайте!